Відкриття у селі Кмитові сучасного стоматологічного кабінету з найновішим обладнанням вразило багатьох. Цим показано, що високий рівень обслуговування має бути і у сільській місцевості. Пане Костянтине, скажіть, чи дійсно до вашого стоматкабінету можна звертатися з будь-якими запитами, які послуги доступні?
Це так, дійсно, ми собі поставили за мету зробити, ну, по-перше, таку команду, яка може надати, ну, в принципі, будь-яку стоматологічну допомогу, надати розгорнуту консультацію. Це хірургічний прийом, терапевтичний прийом, ортопедичний прийом. Відповідно, під ці потреби ми формували кабінет, ми формували обладнання, щоб нам це обладнання допомагало виконувати ті задачі, які ставить нам пацієнт, ну, відповідно, що ми їх могли виконати.
Можемо глянути.
Да, будь ласка. Ну, це якби серце вже нашого, нашого кабінету, робоче місце лікаря. Відповідно, до цього крісла є ще певна кількість обладнання, яке потребує на сьогоднішній день сучасна стоматологія. Тобто, якщо брати кожен, кожен рівень, там, будь то терапевтичний прийом, чи хірургічний, чи то ортопедичний, відповідно, є певне обладнання. І ми цим обладнанням свій кабінет, ну, якби задовільнили. Це препарування йде, це накладання спеціального ізоляційного матеріалу, так називаємо кофердам, який нам дає змогу зробити нашу роботу ідеально в сухому, ну, можна сказати, в стерильному середовищі. Відновлюється зубчик за допомогою сучасних матеріалів. Це послойне нанесення, це фотополімерна лампа. Якщо розглядати лікування каналів, відповідно, це також починається з діагностики. Діагностику ми потім подивимося, основне це рентген-апарат, це робота, знову ж таки, з ізоляцією, тому що використовуються антисептики, які, ну, не бажано, щоб потрапляли в порожнину рота, щоб пацієнт не контактував, особливо слизова, не контактувала з цими антисептиками. Працюємо спеціальними, як ручними інструментом для розробки каналу, так і машинний ендомотор. Відповідно, На протязі роботи ендодонтичної ведеться ще плюс моніторинг каналу апекс-локатором, який здійснює контроль глибини проходження каналу, не дозволяє вийти за межі каналу. Це також дуже важливо. Ну і відповідно пломбування, після пломбування каналу відбувається ще контроль рентгенологічний. Тобто ми бачимо, що, що було початок і що на виході отримуємо. Ще да, хотілося б додати хірургічний прийом. Також, крім того, що є дуже гарний спеціаліст, який співпрацює ще з декількома житомирськими клініками, придбали обладнання, яке дозволяє встановлювати імпланти. Ось, тобто ще така ось у нас є послуга. Стосовно загального прийому. Кожен лікар в змозі надати невідкладну допомогу. Тобто ви не потрібно записуватись, якщо вам болить, уже болить. І в будь-якому випадку допомогу вам нададуть. А вже що там стосується якихось планових робіт, там, чи то протезування, чи то лікування, чи то хірургічний плановий прийом, ну це запис. Приходите спокійно на свій час, і ми вам допомагаємо з вашою проблемою.
Е, Якими новинками готові вразити, чи є щось таке, чого раніше не було в районі або в області?
Ну, багато вже кабінетів, вони хочуть надавати якісну допомогу. Відповідно, і ми таку якісну допомогу можемо надати, поставивши сучасне обладнання, але ми вам її надаємо ось тут вже, ну, на місці. Тобто вам не потрібно сідати там в машину чи в автобус, їхати там, в той Житомир там, чи, чи там, не знаю, чи в Київ. Це ви все можете отримати тут у нас. Тобто, знову ж таки, починаючи від рентген, який ми подивимось. Ну, це європейський виробник, це Скандинавія, це ну, просто флагман рентгену. І це не тільки трубка, це плюс ще цифровий датчик. Що нам дозволяє цей датчик? Він нам дозволяє, по-перше, ми знижуємо нагрузку рентгенологічну на пацієнта. Тобто, якщо порівняти знімочок звичайний такий на плівочці і цей, то ми можемо зробити десять таких знімочків, одну плівочку, це буде дорівнювати ту дозу, яку отримає пацієнт. Плюс кабінет, відповідно, оця кімната, вона розроблялась по усім санітарним вимогам, які потребують радіологічний захист. Тобто це і стіни, це і, і пацієнту надається захист, ну, тобто, ну, можна сказати, що практично безпечна маніпуляція. І при тому всьому вона дуже потрібна, тому що перш ніж сісти в крісло, перш ніж щось почати робити зубчиком, потрібно е, зрозуміти, що тому зубчику треба допомогти. Без рентгена, ну, зараз це ну, просто зробити нереально. Тобто діагностика без цього нічого не варта. Ну і, і знову ж таки, і результат після лікування, особливо ендодонтичний, це також саме рентген. Тут якби без варіантів. Але якщо не буде оцієї кімнати, то ніякої, ніякої роботи в стоматології взагалі не, не може відбуватися. Це стерилізаційна кімната, тобто, знову ж таки, придбався автоклав, це великий цей такий ящик. Це автоклав, знову ж таки, це е, останнє покоління, це клас автоклаву, який дозволяє повністю простерилізувати не тільки інструмент, який, наприклад, да, який просто металевий, металевий, ми його можемо в сухожара в шкафчик там поміщаємо. Що стосується там обробки наконечник, обробки там хірургічного інструменту, обробки якоїсь там марлечки, яку там будуть пацієнту закладати. Це тільки, тільки оцей автоклав, причому відповідний клас автоклаву, тому що вони є також різні. Тобто він формує вакуум, це повністю парою, потім все це знезаражує. Крім того, крім того, ще до того, як в автоклав ми то все е, поміщаємо, е, пакується в плівочку. Це спеціальна така плівочка. Тут термоупаковщик, воно запаялося. Ось, наприклад, я вам відкриваю шухлядку. Оце все, що тут знаходиться, оце все, воно все, воно все стерильне. Його можна, ну, поки ти пакет не вскрив, то інструмент, він там є стерильний. Він тут буде е, півроку знаходитися, він буде стерильним. Там він вскрився, щось зробили, відповідно, він пішов знову по своєму циклу. Ось. І це то, що, то, що має бути сто відсотків. Ну і відповідно там вже не буду вам показувати ту кількість там дезрозчинів, бо на кожну поверхню, там для кожної ситуації, відповідно, свій дезрозчин іде. І це все, ну, контролює, контролюється дуже, дуже жорстко, тому що це, знову ж таки, безпечність наших пацієнтів.
Ну і питання виникає само собою до такої сучасної технології потрібні е, професіонали. За якими критеріями підбирали кадри?
Ну, <laughs> перший кадр це, це я, то у мене є такий вже певний досвід, достатньо, ну, я так думаю, серйозний. дев'яносто п'ятого року я працюю, у мене є кабінет недалеченько від Житомира. Ну, ось це ще виникла така ідея відкрити тут, бо, бо моя дружина звідси. Не без її подачі, якщо чесно. Ось. Плюс держава нас підтримала в цьому, тому що є кредитування пільгове, є, ми виграли грант від держави. Ось зараз воєнний стан, війна йде, але нам, нас держава підтримує в якихось наших таких намаганнях щось, щось ще робити. Ось, тобто ми отримали ще грант, ним скористались, знову ж таки, да, для придбання цього обладнання. Лікарі е, молоді, енергійні, певний досвід мають, вони, ну, хочуть робити. І, відповідно, ми таку команду сформували, тобто вони працюють е, ще в певних клініках. І плюс ще ми тут, я ж кажу, зробили таку команду, лікуємо, протезуємо і хірургія. Ось так ми.
Також цікавить ціновий аспект надання стоматологічних послуг.
Ну так, наш час це, на жаль, це такі дуже, дуже тема, да, для усіх актуальна. З чого ви, ну, з чого виходили в першу чергу? Орієнтувались на, на пропозицію цінову, ну, як Житомир, Коростишів, в принципі. Що ми можемо запропонувати? Тобто на період відкриття місяць у нас діє знижки, діють знижки десять відсотків на, на всі маніпуляції, на всі процедури. На майбутнє, що ми, ну тобто місяць ми відробили, починаємо там грудень, ми хочемо зробити таку програму, знижечку будуть у нас отримувати багатодітні сім'ї, і знижечки у нас будуть отримувати люди пенсійного віку, ну, щоб підтримати оці верстви нашого населення. Ще є така цікава програма, яку я хочу також ось тут започаткувати. Це моя така ідея, тобто це така стоматологічна реабілітація і профілактика. Тобто вона буде, що в себе включати? Людина, яка приходить до нас, яка нам довіряє, щоб ми повністю зробили, це не йде мова там про протезування, а ось повністю, наприклад, людина прийшла, каже, я хочу пролікувати ось все там, що у мене є, які там дірочки, які проблеми, все пролікувати. Ми то все пролікували.
Відповідно, ще трошечки повернусь, на кожного пацієнта ведеться документація, тобто заводиться його індивідуальна карточка, там все описується, що робилось, якому зубчику робилось. Це, ну, можна сказати, ваш такий гарантійний лист, і це, в принципі, ну, і, і, і це наш документ, по якому ми бачимо, що ми вам робили. Відповідно, кожен знає, розуміє, що потрібно там раз в півроку, ну хоча б раз на рік проходити огляд профілактичний, приходити до свого стоматолога, що він все подивився, розказав, які є проблеми. Тобто, чим раніше ми ці проблеми устранили, ну, тим, відповідно, і вам і простіше, не так часто треба до стоматолога бігати, не так болить. І знову ж таки до вашого питання фінансового. Це дешевше, чим дотриматись до того, що зруйнована півзуба і з нього щось треба зробити. Через півроку наш адміністратор, з вашої згоди, відповідно, телефонує вам і домовляєтесь за, про зустріч, ви приходите. Тобто огляд безкоштовно, вас подивились. Якщо все добре, через рік вам знову ж таки телефонують, за вашою згодою призначається прийом, ви приходите і ви вже отримуєте, якщо там щось нове з'явилося, ви вже отримуєте такий дисконт, знижку на лікування, ви отримуєте на профчистку також гарний дисконт. По-перше, ми відслідковуємо свою роботу. По-друге, ми займаємось, ну, по суті, ще якимись профілактичними діями. Тобто це, я думаю, має зацікавити обидві сторони.
Ну що ж, вітаю з відкриттям, бажаю успіху і вдячних вам клієнтів.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.